Radio UA Chicago.
Організація Об'єднаних Націй, якщо зробити фотографію, от ви уявляєте, ви заходите в Генеральну асамблею, де присутні практично всі країни світу. сто дев'яносто три країни є членами ООН. І в залі Генеральної асамблеї, як ви зайдете, ви зробите фотографію цієї зали, і це буде фотографія світу. Світу такий, який він є. Не такий, який ви хочете, щоб він був, а світ такий, який він є. І ця фотографія світу, ви її не можете відфотошопити у себе на комп'ютері. Це ви можете щось інше відфотошопити, а скільки ви не будете її міняти, країни будуть такими, які вони є. Це означає, що, наприклад, із ста дев'яноста трьох країн світу сто двадцять країн руху неприєднання. А це вже переважна більшість голосів Генеральної асамблеї. Для того, щоб ухвалити рішення, а ми ухвалили шість рішень на Генеральній асамблеї від початку війни і до двадцять третього лютого минулого року, ми провели шість резолюцій. Ці резолюції були на надзвичайних спеціальних сесіях, де вимога дві третини голосів. Дві третини голосів – це сто двадцять вісім — сто двадцять дев'ять голосів. Тобто, як ви хочете, щоб Генеральна асамблея назвала Російську Федерацію країною-агресором, вам треба забезпечити мінімум сто двадцять дев'ять голосів. Ми отримали другого березня двадцять другого року сто сорок один голос. сто сорок один голос. Я хочу нагадати, що в березні, двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року, я дуже пам'ятаю цей момент, тому що тоді я, я вже був заступником, я став заступником з дев'ятого березня, а до того я був директором, як ви ще не почули від мене. Я особисто займався драфтуванням резолюції е, про територіальну цілісність. І двадцять сьомого березня ми прилетіли в Нью-Йорк, поставили на голосування, ми отримали сто голосів. І ми вважали, що це неймовірний успіх. Тому еволюція сприйняття України і еволюція підтримки України між чотирнадцятим роком, двадцять другим, двадцять третім Велика. Це сорок, більше ніж сорок країн, які, незважаючи на свої стосунки з Російською Федерацією, таки проголосували за Україну. Ви можете сказати, ну і що, що вони проголосували за Україну? На що я вам скажу, ви не праві, тому що ці резолюції, які пройшли через Генеральну асамблею, вони тепер в Гаазі, в Страсбурзі, в національних парламентах, в Канаді, наприклад, використовуються юристами, членами парламентів як частина доказової бази. Як ти йдеш в якийсь комітет в парламенті в Канаді, або ти йдеш в Гаазі в суд, або в Страсбурзі в суд з прав людини, адвокати беруть ті положення, які містяться в цих резолюціях. Вони є системоутворюючі резолюції. І саме тому таким драматизмом були наповнені оці дні і моменти голосування за резолюції по Газі. Коли, пам'ятаєте, після подій в жовтні минулого року арабський мусульманський світ зініціював резолюцію про дії Ізраїля в, в Газі. Ви скажете, а чому не всі країни є такими щирими у підтримці України? Це правда. Вони не є, і тому безліч причин. Безліч причин. Але давайте скажемо чесно самі собі, серед іншого. Як часто ви особисто, я, український уряд, українські експерти, до того, як почалася повномасштабна війна в Україні, звертали увагу на те, як щодня гинули, гинули і гинуть люди в інших конфліктах і в інших країнах? Ми кожного дня від президента до кожного громадянина України говоримо про дітей України, які вбиті російськими агресорами. Скоро, не дай Боже, буде шістсот дітей. І коли я йду до деяких послів, вони кажуть, ми цілком вас розуміємо. І ми вас розуміємо тому, каже мені, наприклад, представник Ємена, тому що в Ємені з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік в результаті конфлікту було вбито одинадцять тисяч дітей.
В Сирії було вбито, в тому числі завдяки діям Російської Федерації, яка сьогодні виставляє себе надзвичайним миротворцем і захисником арабського світу. В Сирії в конфлікті було вбито більше півмільйона грома-, цивільних. Ну і так далі. В світі на сьогоднішній день існує більше п'ятдесяти, п'ятдесят два конфлікти. Звичайно, не всі вони такі масштабні за своїми наслідками е- і жертвами, як українські, але є конфлікти. Тому питання того, чи цей жахливий період, через який проходять громадяни України, які мають рідних, як я, як багато людей, вбитих на фронті, які мають близьких, вбитих на фронті, чи ця, чи цей досвід навчить Україну бути більш емпатичною по відношенню до нинішніх інших і майбутніх конфліктів у світі? В Сомалі в двадцять другому році лише від посухи померло сорок вісім тисяч людей. Більше половини з них діти. Це також питання до емпатії, але це також питання до важливості України як джерела постачання їжі на всесвітні ринки. Я вас запевняю, що половина послів африканських навіть не знала до початку конфлікту, наскільки їхні країни залежали від постачання українських харчів, зерна, зокрема, на їхні ринки. Ну просто воно собі йшло звідкись, так? Воно ж не обов'язково відразу Одеса, Уганда йде. Воно ж могло йти через треті країни. Були країни, такі як Ліван, які залежали на сімдесят відсотків від постачання українського зерна. А Ліван – це громадянська нескінченна війна, грошей нема, і на відміну від багатих країн, сусідній Ізраїль, де п'ятдесят відсотків зерна було з України, багатий, який може, ну нема з України, купимо в іншому місці. У них нема грошей, щоб просто вийти на ринок і купувати зерно. Тому немає, я вас закликаю ніколи не дивитися на твіт, хайп, якийсь заголовок. Надо копати глибше, надо знати багато інших чинників, які е, не влізають в твіт. От, наприклад, всі кажуть, от ООН приймає рішення.
А я хочу вас запитати, в Раді безпеки що, ООН приймає рішення? Стільці, які стоять навколо підкови, приймають рішення? Ні. І в Раді безпеки, і в Генеральній асамблеї не меблі приймають рішення. Рішення приймають уряди. Конкретні уряди, які мають обличчя, прізвища, конкретні міністри і державні секретарі, які дають вказівки послам у Нью-Йорку голосувати в тій чи інший спосіб. Секретаріат ООН, будівля ООН, я не захищаю ООН, це не моя функція захищати ООН, не приймають рішення. Рішення приймають уряди. Генеральний секретар ООН, до якого дуже багато претензій, але він не є генеральним секретарем Комуністичної партії Радянського Союзу. Тобто він не є президентом ООН. В статуті ООН сто одинадцять статей, з них лише п'ять про генерального секретаря, про його повноваження ще, ще менше. Тому, для прикладу, коли ми говоримо, що Рада безпеки бездієва, так це не меблі бездієві, це конкретні країни, які сидять в Радбезі, які займають ті чи інші позиції. А хто контролює Раду безпеки? Хто контролює Раду безпеки? Скажіть мені будь-хто з вас. Раду безпеки контролюють постійні члени. Правильно? Хто є постійним членом? Наші дорогі, щиро, без всякої іронії, наші дорогі партнери і союзники Сполучені Штати. Наші дорогі партнери, Велика Британія, з якою ми підписали нещодавно історичну угоду про безпеку. Макрон і його посол, постійний член Ради безпеки. Макрон, який е, займає правильні позиції нарешті. І я також без всякої іронії це кажу. Ну і Китай. А також е, окупант в прямому сенсі цього слова місця Радянського Союзу Москва. Так скажіть мені, будь ласка, це секретаріат ООН винен, що в Раді безпеки ніхто не хоче говорити про повноваження Російської Федерації?
Чи це конкретні країни, які роблять все для того, щоб нам допомогти фінансовому, військовому, військово-політичному плані. Але разом з тим вони не дозріли до того, станом на двадцяте січня двадцять четвертого року, щоб говорити про те, що дії Російської Федерації не відповідають статуту ООН. Так це хто? ООН винен? Я не захищаю ООН. Наші вороги і опоненти були би раді, якби Україна розвернулася спиною і пішла з ООН. Тому що вони б тоді, ну, слава Богу, нема траблмейкерів, будемо і далі тихо собі працювати. Тепер поговоримо про арифметику. Раніше більше, зараз менше. Я чув про те, що ООН – це є велика обуза, що ми там платимо внески, а воно ні до чого не призводить, і це капець, і це, е, колеги, запитаю просту цифру у вас. Коли українець в Києві або во Львові купує каву, яка коштує долар, два, подекуди три, чотири. Бо життя в Україні дуже дороге. Ну, ладно, купимо каву за, за долар, за тридцять сім гривень. А часто люди купують і одну, і дві, і три кави на день. То як ви купуєте каву за тридцять сім гривень, то скільки ви купуєте, увага, членств України на рік в Організації Об'єднаних Націй? Так от я вам скажу, внесок України в регулярний бюджет ООН на душу населення не більше п'яти центів на рік. Тобто, якщо навіть ми зменшимо з сорока мільйонів на тридцять п'ять або на тридцять, скільки там залишилося в зв'язку з війною, ну буде п'ять центів. Коли ми останній раз рахували, було чотири центи на рік. чотири центи на рік. Як ви купуєте каву за долар, купуєте, поправте мене, якщо я неправильно рахую, двадцять п'ять членств України в, в ООН на рік.
Ви скажете, а що ми за це маємо? Окрім ваших резолюцій, які нікому не потрібні. Ну, серйозні люди так не кажуть, але деякі популісти про це говорять. двадцять другий рік був рекордним в гуманітарній діяльності Організації Об'єднаних Націй. Так сталося, що країни надали ООНу для потреб гуманітарної відповіді, humanitarian response, найбільшу кількість грошей. Україна заплатила внесок в бюджет ООН у двадцять другому році трохи менше, ніж один мільйон сімсот тисяч доларів, а отримала допомоги майже чотири мільярди. чотири мільярди доларів. Як визначаються обсяги допомоги? Для всіх країн, які потребують допомоги, не тільки для України, для Судана, для Сирії, для Ємена, для всіх. Не стільці, не меблі, ми вже це встановили, а уряди приймають рішення, які цифри, які бюджети вони мають на меті виділяти країнам світу для гуманітарної допомоги. Грошей на всіх нема. Тому у двадцять другому році оці всі визначені потреби ООН для гуманітарної допомоги всім країнам були покриті на п'ятдесят сім відсотків. Знаєте, скільки отримала Україна? шістдесят вісім відсотків від потреб. При тому, що на Ємени, на Судани, на інші країни, на Сирію виділили в радіусі тридцять два — сорок один відсоток. Тому сидять мої опоненти в Радбезі, в інших структурах ООН, той же самий російський посол. Він звертається, от ви як тут для мене члени ООН, представляєте різні країни, африканські, латиноамериканські, азійські. Він до них звертається і говорить, по суті, що математично є правдою. Він каже, ви ж подивіться, вас же дискримінують. Допомога ж йде в Україну, а люди гинуть і у вас.
Тому я не захищаю ООН. Це не моя функція. Моя функція так працювати в ООН, щоб Україна отримувала максимальне з того, що ми можемо отримати від ООН, заплативши чотири центи кожний з вас. Я впевнений, що ваш membership десь в спортклубі на рік. Розумієте? Сполучені Штати платять бюджет в ООН майже двадцять три відсотки від всього бюджету. Тобто є сто дев'яносто три країни, між ними розподілено, хто скільки має заплатити, в тому числі Україна. Не буду казати скільки, щоб ви можете прогуглити. Серед ста дев'яноста трьох країн Сполучені Штати платять двадцять три відсотки всього бюджету ООН. Посол Сполучених Штатів при ООН, вона член уряду Лінда Томас Грінфілд. То як ви вважаєте, що ООН нікчемна організація, яка потребує реформування? Сам генеральний секретар навіть в Давосі виступав на минулому тижні, візьміть його спіч, подивіться, генеральний секретар каже, що ООН не відповідає потребам двадцять першого століття. То якби ООН була такою нікчемною організацією, чи уряд би Сполучених Штатів, конгресмени, виділяв двадцять три відсотки на участь Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй. Російська Федерація, яка всім розповідає, як жити, в ООН, зокрема, яка не є потугою всесвітньою економічною, платить бюджет ООН менше двох відсотків. Щоб ви розуміли, найбільша країна в світі по території платить бюджет ООН менше, менше двох відсотків. Але всім розповідає, всім як жити. Коли правильно говорять, що Радбез паралізований, Це правильно тоді, коли мова йде про Україну. Тому що на порядку денному Ради безпеки знаходиться майже шістдесят пунктів. Це санкції, режими санкційні, їх, здається, якщо не помиляюсь, сімнадцять на сьогоднішній день. Це мандати операції з підтримання миру. Це інші рішення, які працюють. І навіть в таких складних питаннях, як війна в Газі, незважаючи на все, через Кесарєва таки Радбез ухвалив рішення. Єдине питання, по якому Радбез не може ухвалити рішення, це війна Російської Федерації проти України. Тут, знову ж таки, не ображаючи наших щирих союзників, які є постійними членами Ради безпеки, тим не менше, я хочу сказати, що ця ситуація має коріння у тому, яким чином Російська Федерація опинилася в Радбезі, у тому, як ставилися до Російської Федерації впродовж останніх тридцяти років, коли Російська Федерація послідовно порушувала міжнародне право, і у тому, що до сьогоднішнього дня не хочуть говорити члени Радбезу про права Російської Федерації в Радбезі. Але уявимо собі, що Російська Федерація не може застосувати право вето. Якби знову ж таки постійні члени погодилися з, з правилом двадцять три сім, є таке правило, яке говорить про те, що якщо сторона конфлікту, то сторона конфлікту не повинна голосувати. Але це правило не використовується вже двадцять чотири роки, і члени Радбезу не хочуть поновлювати його застосування. Не стіни ООН, ні генеральний секретар, ні меблі в ООН, ні секретаріат, який найнятий для обслуговування ООН, а члени Радбезу не хочуть поновлювати застосування цього правила. Але уявимо, що кладеться на стіл рішення, де написано припинити війну і вивести негайно війська з України. Рішення ставиться на голосування, ухвалюється, оформлюється, пересилається диктатору російському в Кремль, він його отримує. І що відбувається далі?
Нічого. Що він дзвонить Шойгу і каже: слухай, Шойгу, тут таке сталося, Радбез проголосував, там нам срочно виводимо війська. Так це тому, що неправильно міжнародне право написано? Чи це тому, що ми всі, і Україна в тому числі, я наважусь сказати цю крамольну думку, довели стан речей до того, що ми маємо всі тепер справу з режимом, якому плювати на всі конвенції, статути, рішення, незважаючи на те, чи вони з Варшави, з Вашингтона, з Брюсселя чи де-інде надходять. І тому, коли я чую, що треба написати якусь нову конвенцію або якийсь новий е, закон, або якусь нову норму, яка змусить Російську Федерацію, я кажу, люди, схаменіться. Це не тому, що ви не знаєте, як писати міжнародне право, а це тому, що ви довели стан речей до того, що лише сила може змусити Росію зупинитися. Тому що росіяни, я пояснюю це щодня, зараз вже менше, раніше більше, не поважають вашу інтелігентність, вашу чемність. Як ви з ними чемно розмовляєте, вони вважають, що ви слабкі. Вони поважають лише або повне підкорення, або повний супротив. І тоді вони поважають вас як, за великою іронією, як сильного противника. А таке, знаєте, посередині, там, давайте говорити про мир, наводити мости. Ні, вони цього не поважають. Тому Рада безпеки має бути реформована. ООН має бути реформована. Це не повинно робитися на колесах. Це повинно робитися так, як це робилося в історії світу, Європи, зокрема. Головні міжнародні конференції по створенню нових архітектур безпеки були за підсумками Першої світової війни, Другої світової війни. І тому за підсумками нинішньої війни має відбутися потужна всесвітня конференція, де, якщо уряди дійсно винесли уроки з подій двадцять першого століття, то вони мають прийняти відповідні рішення. І що б не було створено на доповнення або на заміну Організації Об'єднаних Націй, або Ради безпеки, якщо воно не матиме дієвих інструментів enforcement а рішень, то скільки би ви не писали красивих конвенцій, красивих статутів, воно не буде працювати. Тому що війни – це не романи про лицарів, які там кидалися перчатками і йшли на дуель. Відтак, я вас всіх закликаю не купуватися на хайп сучасного інформаційного простору.
Радіо U A Chicago.